Вітаю вас, друзі, на каналі Рослини для душі, Лівобережна Україна, Полтавщина, кінець серпня. Ми на ділянці, тож працюємо, роботи багато, переодягаємось і погнали! Та й що, до роботи готова? Друзі, зараз розповім, чим займусь сьогодні. Перше-наперше все дуже гарненько, ретельно проливаємо. Проливаємо, прямо заливаємо. Адже вологи зовсім не вистачає нашим рослинкам. Продовжу декорувати ось таку прибережну зону. Досадимо сюди рослин. Ось це те, що сьогодні хочу посадити. Зараз ці рослинки замочені у водичку разом із бурштиновою кислотою. Вони гарно набирають вологу і будуть готові до пересадки. А розпочну я із декорування свого маленького ставочка. Набрала камінчиків і розділяю ними на дві зони. Одна половинка буде засипатись дрібним щебнем, інша половинка буде мульчуватися сосновою корою. Обов'язково промиваю дрібний щебінь і потім його розсипаю тоненьким шаром. Розподіляю, щоб кожен дрібненький камінчик знайшов для себе зручне місце. Перейшла на іншу сторону. Спочатку викладаю великі камінці, відокремлюю, виділяю для себе зону, яку ще потрібно засипати камінням, а потім уже підбираю кору, великі шматки і виділяю також край, де буде закінчуватись, поки що буде закінчуватись насипка із кори. І розподіляю, бо в мене тут велика фракція кори була. А тепер поміж великої фракції висипаю ось таку дрібну кору.
Переміщаюсь далі. Прибрала траву, яка почала проростати біля бортиків, і зрозуміла, що потрібно ще доложити укривний матеріал. Прибрала камінчики, всі заново прибираю, добавила ще ось такої темної клейонки і зараз назад все покладу. Заново все вкладаю, підібрала тут більше каміння, щоб воно трималось краще, і вже за ним розкладаю дрібненьке. Довго я ходила, дивилась на цей кущ Вероніки Сизої, пересаджувати чи ні, пересаджувати чи ні, і все ж таки вирішила пересадити. Перед цим дуже гарно пролила тут ґрунт, для того, щоб коріння напиталося водички. Швиденько його викопую і швиденько пересаджую на нове місце. Роблю ямку, викопую гарну широку ямку, розумію, що мені потрібен ґрунт чорнозем, і ось я його вже везу. А це Вероника Сиза вже на своєму місці, гарно пролита з усіх боків, і тепер підсиплю чорнозему. Я думаю, що їй буде просто шикарно на цьому новому місці. Їй тут все повинно сподобатись. Все підтрамбовую, щоб гарно ґрунт щільно приліг, і зверху ще раз проливаю. Знову ж таки, для того, щоб ґрунт трішки усівся.
Так, звичайно, це все в процесі, але частинку вже я доробила. Маленьку частинку. Так, це верба уденська сека. Біля неї верба хакура нішики. За нею вересковидна туя. І також ще хочу гірську сосну. Ось такий там посадила кущик Вероніки Сизої. Він буде в парі до Піровської. Розростається кущик. Ну, тут ось так. Життя вирує.
У воді живуть рибки. Якісь, ой, які вже великі зросли. Так, буває, я в воду нічого не додаю, тому інколи зустрічаються ось такі от. Вода приємна, тепла, чудова. І ще залишилось, зараз пересажу німфею, і хай вона вже розростається за цей тиждень. Я її відсадила навесні. Такий маленький горщик. Як ви бачите, ось в неї вже таке коріннячко. Давно виросло з цього горщика. І пересаджу, хай розростається, ще час є до зими. Тут навіть бутон є. Клас. Навіть бутон є. Чудово.
Я маю тільки звичайні отакі горщики, в яких є великі отвори, тож я камінчиками їх позакривала і тепер засипаю ґрунтосуміш. Взяла звичайний чорнозем, пісок і додаю добрива із ватр лілія. Олександр із Мерефи виписувала у нього, він займається розведенням лілій. В нього ж брала і насіння. Приміряла, досипала ще ґрунту і тепер виймаю із горщика. Коріння чудове, лілії дуже швидко розростаються. Взагалі водні рослини мають гарні високі темпи зростання. У відрі вже набрана водичка, тож я ставлю у відро з водою для того, щоб ґрунт набирався вологи, і тепер потрішку насипаю. Ось такий вигляд має зверху. Потрішку ґрунт насищається вологою, посадили.
Позаду ще одна верба, яку я пересадила в червні місяці. Вода чудова. І на диво нічим не пахне. А бджолки п'ють водичку. Подобається їм тут.
Йду далі, змінюю локацію і переходжу до наступної справи.
Так, для того, щоб посадити цю троянду, мені потрібно пересадити аквілегію. Троянда буде білою, як ви бачите, 100%. Аквілегія буде синьою. Тому аквілегію трошки ось сюди. Спочатку зроблю для неї я.
Коли саджаю рослини, намагаюсь майже в кожну лунку додати добрива, адже ґрунт тут такий собі, не завжди встигаю піддобрити по листу або підлити кожну рослину, тому знаю, якщо добавлю при посадці, то рослинки щось 100% та дістанеться. Як ви вже помітили, перевалюю рослинку дуже швидко, щоб вона навіть не встигне оговтати, що вона на новому місці. Вологи їй вистачає, коріння ще не настільки в неї потужне, приживеться чудово. Для троянди викопую досить глибоченьку ямку, перед цим також додала вже мінеральне добриво для квітучих рослин. І зараз побачимо, яке в неї коріння.
О, Боже, яке гарнюнє коріння. Просто супер. Так, і підсипаємо. Пролью ще так, щоб ґрунт всівся. Зараз покажу свою улюблену троянду і за її пишне квітування постійне, і за її класний аромат. Ось вона красуня. Ось так поближче. А пахне супер. Хочу її розмножити. Прикопати десь гілочку і щоб на той рік вона відпустила коріннячко. А ще покажу пенісетум. Дивіться, які пухнастики. Все інше ось так важко майже квітує, засохає, відквітає дуже швидко. Гортензії це взагалі біль.
От піровська лебединолиста чудова рослина для посушливого клімату. В неї гарні блакитні суцвіття і сизого кольору стебла та листочки.
Хочу вам показати поєднання сизої лаванди і червоної троянди. Супер! Хто б міг подумати, що поєднання таких кольорів так гарно виглядає. Вмостилась зручненько, обрала собі тихеньке місце і хочу вам показати, зробити розпаковку засобів, які я придбала. Показати, які є ціни. Зараз в епіцентрі досить приємні знижки. Тож розпочнімо. Так, саме перше я шукала гідрогель, але не знайшла. Хоча в тому році я купляла його в епіцентрі. Дуже класна штука, мені сподобалось. Цього разу мені дівчата порадили ось такий покращувач ґрунту та живлення рослин. Склад спори та міцелій грибів, триходерма і різні-різні бактерії. Мені сподобалося, що тут його потрібно не так багато, якщо це додаєте при посадці кущів, наприклад, ягідних. От, наприклад, в лунку додається 10-15 грам. Це не так багато для ягідних. Коштує цей засіб 72 гривні, тут десь кілограм. Тут вони пишуть 1 літра, ну кілограма, мабуть, все-таки немає, до кілограма. Так, далі взяла PhytoHelp. Ось такий засіб. Він класно, що він вже йде з прилипачем. На 10 літрів, так і на 5 літрів розвести. Можна для коріння розсади і можна по листу. По листу це буде оцей набір разом з прилипачем на 10 літрів. PhytoHelp 22 гривні. Так, бітоксибацилін. Препарат інсектоакарицидний проти кліщів та комах шкідників. Навіть оцей пакетик, дивлячись для кого, можна як на 10, на 5 і навіть на 1 літру. Повторю, обов'язково через 5-10 днів.
Це біопрепарат. Вказує, що це біопрепарат. Фітоксибецилін 25 гривень. Тут терміни гарні, тож якщо в цьому році в усіх препаратах, що я брала, я звертала увагу, щоб термін придатності був з запасом, адже можливо таке, що щось я не використаю, і зберігання буде в квартирі, в температурі, в сухому місці, в температурі до плюс 25, тобто препарати збережуться і на наступний рік. А зараз знижка, то чому б не взяти? Так, ще взяла крапля життя. Мені подобається ця фірма. Гарантує інтенсивний розвиток коренів, листя і суцвіття, підвищує природну опірність хвороб та шкідників. Оцей пакетик на 10 літрів можна обробляти по листу ним і плюс-мінус, здається, 37 там була на ньому ціна вказана. Таких я взяла два, знову ж таки, терміни гарні, збережеться і на наступний рік. Медян Екстра – це фунгіцид на основі міді. Знову ж таки, попереду ще осінь, в мене вже є троянди, це ті, що досить бояться і борошнистої роси, і чорної плямистості, і там різних, і ржавчини, не дай Бог, бо її досить тяжко вивести. Тому я думаю, що не завадить свіжий препарат в березні 24-го року, а терміни придатності 3 роки, тобто ой, вистачить. І ще взяла добрива для лохини. От добрива для лохини коштують 114 гривень. А знову ж таки, звертала увагу на те, щоб мені вистачило його хоча б трішки, щоб не пакетик на один раз. Можна як вносити під кущ 2-3 грама і після цього рясно зволожити. Можна оприскувати по листу, це буде 20-25 грам на 10 літрів, а тут у нас 250 грам, тобто це на 100 літрів водички, якщо оприскувати по листу. Або можна поливати під корінь також 20-25 грам на 10 літрів і по 2-3 літри на рослинку. Хочу трошки підживити, хоча й додавала сірку, але бачу, що в цьому році лохині важко. Жарко, і поливаю я її знову ж таки раз в тиждень, і їй тяжко, тяжко. Знайомий це Мегафол.
А це листове підживлення, один пакетик на 10 літрів. Я вже знаю, що 10 літрів для моїх рослин всього поки що вистачає. Вони ще не такі великі, і 10 літрів якраз, якраз, якраз. Не залишається нічого. Це антистресант для рослин в важких кліматичних умовах. На жаль, у нас саме такі. Так. І топ-стоп для боротьби з мурахами. Мурахи в цьому році мене дістали. Пишуть, що 10-20 грам на одне гніздо або 50-100 грам на 1 метр квадратний. Тут 50 грам. Ну, це дійсно на 1 метр квадратний. Але я планую розсипати в декілька гнізд і цим самим уже покращу стан на ділянки, бо куди не станеш і зразу на тебе повзуть мурахи, робить дуже важко. Все время ти від них відмахуєшся і скидаєш з себе. Так, спротив мурах коштує 19 гривень. Це новинка. А мегафол, на мегафол також зараз були знижки. Зараз мегафол, ні, мегафол 35 гривень. Знаю, що препарат також гарний, працює просто чудово. А ще скажу, чому нічого не взяла від хруща, від личинки хруща, точніше. Препарат, що був в епіцентрі, досить дорого коштує. Були препарати, які можна розсипати в ґрунт, були препарати, які можна проливати, але особливо той препарат, що проливати, коштує 186 гривень. Мені рекомендували препарат Twix, а я знаю, що у ветаптеках продається препарат, який називається Рембек. Це червоні гранули, які розсипають, змішують з ґрунтом, і він досить класно допомагає. Знаю, працюю в ветаптеці, люди користуються, від медведки він дуже класний, також від мурах і від хруща. От його і спробую. Він недорогий, він зовсім дешевий, там упаковочка 300 грам, і його вистачає на 12-15 соток. Зараз я вам покажу ще троянду, яку придбала, не встояла, коштує 236 гривень. Кущ троянди величенький, квітує. Буду надіятися, що прийметься.
Троянда, яку я придбала, має ось такий білий колір. Вона не настільки повна, не махрова, мені такі подобаються. В неї дуже приємний аромат. Знову ж таки, сподобалась цим. Так, як вона називається? Ой, вона вже дуже гарно намочила коріннячко. Називається троянда Ленка Фрайля. Цікава така назва. Бачите, які в неї будуть розміри, як в висоту, так і в ширину майже однакові.
Ще взяли <clears throat> мішок кори декоративної 50 літрів, дрібна фракція. Добавлю до великої своєї, я думаю, буде класно. Адже задоволення не дешеве, такий мішочок 205 гривень, це в епіцентрі.
Швиденько-швиденько, поки зловила Андрія, під шумок зараз всі три і посадимо. А то в нас ґрунт на ділянці як камінюка. Я б так довго каталась на цій лопаті, поки викопала б одну ямку, а в нього це дуже швидко вийшло.
Копать, да? Да, все. Далі я сама розберусь з цим. Зараз додам добрива. Вони тут для квітучих, але нічого страшного. Я думаю, тут туї теді не заквітнуть. Пишуть, що 2 ложечки в луночку.
Зараз я, мабуть, чорнозему привезу сюди, отам в папки є. Бо бачиш, тут його, треба ґрунту, щоб закидати.
Люха, я її довго буду держати?
Ні.
Вона якраз мене зніме.
О, це тут скільки води навіть не встало, ну нічого. Ти більш не підливав сюди води?
Ні. Я наїхав.
Горщик, та нічого там страшного. Так. Ні-ні-ні-ні.
Так воно тут було.
Ні.
Що?
Отуди лучше.
Так я тут трошки сипну, не досипаю. Отак, да? Куди лучше? Лучше куди?
Отуди, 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 отам.
На горку?
Да, да. На горку ось сюди ось. Ну, ти ще сюди вивертаємо, туди може. Туди, туди буде. Да, все, дякую.
То п'ю, то купаюсь. Фух, так я освіжаюсь.
Посадили три туї теді маленькі. Поряд буде коніка зростати, а по цю сторону буде туя Івона, і до неї в компаньйони ось такі. Вони також будуть жовтого відтінка, зараз вони стоять в тіні, тому мають такий не настільки жовтий колір набувають. Але на сонечко будуть жовтенькі, як Івона. Ось оцей деревовидний піон пересаджу подалі, а на його місце висаджу спірейку.
Не знаю, як Андрій, а я зробила все, що запланувала. 7:30 ми на трасі Київ-Харків повертаємось додому у повному складі. Милуємось західом сонця. Такий він сьогодні гарний.